Слава Ісусу Христу! Євангелія від Луки, 6 розділ, 17 вірша і нижче. Спустившись із ними, він став на рівному місці, і з ним велика кількість його учнів, і безліч народу з усієї Іудеї, Єрусалима і Примор'я, Тира і Сидона, який прийшов послухати його і зцілитися від своїх хвороб. І також мучені нечистими духами, і вони зцілялись, і весь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і всіх зціляла. І він, піднявши свої очі на своїх учнів, сказав: «Блаженні бідні, бо вашим є Царство Боже, блаженні голодні тепер, бо ви будете насичені, блаженні ті, що плачуть тепер, ви будете сміятися, блаженні ви, коли зненавидять вас і зганьблять, і відкинуть, як лихе ваше ім'я за Сина Людського. Радійте в той день і стрибайте від радості.